Чому у людей існують проблеми, як в юридичному плані, так і в неюридичному? Це відео допоможе вам раз і назавжди зрозуміти причину проблем і, можливо, позбутися прям моментально, якщо не всіх, то принаймні якусь їх частину. Ну що, готові зануритись у наше дослідження причин існування проблем? Я думаю, що так. Поїхали. Насправді, все доволі прозаїчно. Якщо ми хочемо досягнути щось у світі зовнішньому, до прикладу, хочемо купити автомобіль до 5 вересня. І якщо ми його придбаємо 6, 10, 20 або навіть ніколи не придбаємо, то, скоріш за все, наш настрій, наші емоції будуть, такі собі. Ви вже розумієте, до чого я вас підвожу? До того, що у нас є певний конструкт у світі внутрішньому, у нас є певне очікування, врешті-решт, що у світі зовнішньому ми отримаємо щось, якийсь певний, до прикладу, предмет, певна дія відбудеться, певного там числа, до певної дати, і так далі і тому подібне. Іншими словами, ми хочемо, щоб те, що у нас було у внутрішньому світі, наші оці ось уявлення, вони, повторюсь, можуть бути аудіальні, візуальні, кінестетичні. Тобто ми хочемо, щоб це співпало із реальністю зовнішнього світу. Тобто, до прикладу, якщо наша картинка у внутрішньому візуальному малює певний от автомобіль того чи іншого кольору, то ми хочемо, щоб і такий же ж автомобіль був насправді, щоб ми прийшли в салон, чи сусід нам продав такий же. Можливо, навіть кращий, одначе не гірше. Тобто у нас є певні такі вимірні характеристики, які ми собі придумали, або, можливо, нам хтось сказав, що вони повинні бути такими. І тому ці наші внутрішні цифри, предмети, очікування, вони управляють нами. І якщо у нас те, що у внутрішньому світі сходиться із тим, що у зовнішньому, то емоції позитивні. Більше того, якщо ми навіть щось у зовнішньому світі отримуємо більше, ніж очікували, у нас ще більше позитиву. Якщо ж у нас результат не такий, який би ми хотіли б мати, то тоді, як ви розумієте, наші емоції, вони, такі собі, так собі, негативного плану. Дехто з нас називає їх. Не ресурс, не пофартило, не повезло.
Тобто, для того, щоб позбутися страждань, можна позбутися бажань. Ну, це ще говорив Будда. Одначе ви тепер розумієте, яка причина цього. Тобто, якщо ви хочете позбутися проблем, то необхідно позбутися будь-яких очікувань. Або бути такою чистою дошкою у світі внутрішньому. Або мати план А, Б, В, Г, Д. Тобто, якщо ми маємо план на той момент, на ту ситуацію, коли щось піде не за планом А, то ми можемо скористатися планом Б, планом Г і так далі і тому подібне. А значить, у нас не буде оцього ось такого мінусового відчуття. Це дуже добре знають ті, хто управляє проектами. У них, для того, щоб не було такої демотивації, є певний такий от шаблон, як діяти в тій ситуації, коли щось не буде виконуватись вчасно, в строк, можливо, з перебільшенням бюджету. Тобто на кожен ризик є свій варіант поведінки. І таким чином не відбувається ніяка демотивація. Чому так? Та тому, що це все по плану. Просто планів може бути 10, 20, а то й 30. Тому, якщо ви маєте на меті бути в ресурсному стані, то завжди майте декілька варіантів. Не то що відступу, а декілька варіантів, які вам допоможуть діяти, якщо ви отримаєте той чи інший результат. І чим більше у вас кількість варіантів, тим краще ви можете досягати результатів у вашому житті. Тому давайте будемо вчитися напрацьовувати різні варіанти поведінкові, і тоді ми досягнемо тих цілей, які давним-давно можна було і необхідно було досягнути. Бережіть себе.